О, от я тебе на відео знімаю. Це неадекватний сучий пес. Він сьогодні гет дурний, гет. Вообще.
А що, прикольно, хоч піздяк бачу.
Озеро, позитив.
Ми таксистам за падло будемо платити і не їхати.
Дурний. Ну, може, у человека счастье, знаешь. Жги дальше. <laughs>
Такий давай, такий.
І йому буде не слабо. Він зараз щось нове придумає.
Да,
Опа, опа, опа.
знов п'ять минут пройшло. Хто тут через п'ять минут? Тагіл!
Зелень. Оу! Ні, так не треба, зараз будуть вони напружуватися. Будуть думати, ти якийсь а неадеквашка.
Розігнав їм всю рибу.
Да.
Го, йо! Алла, що ти делаешь, Алла? Я сьогодні син, чувак, знаєш, я виходжу з машини, кажу, що ти сьогодні такий Sensation White, короче, прийшов.
Це це хто казав?
Ну, це його, короче, діджей Кобе.
Sensation White.
Да, да. Типа, yo, I'm, I like white uh, color, motherfucker.
Да.
Це Андрій, це Андрій збирався їсти чізбургер.
Да, тупо ми виїжджали в місто похавати чізбургери. От похавали вже до, ш- до сьомої ранку, вже хаваємо до сих пор чізбургери, да?
З конопля як. Кажу, я не про это, я про.